Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас третій день турніру, стрімка атака на трьохзіркових героях без зеленого кольору. Ми тримаємось топ п'ять. Давайте дивимося оборону. Ну, оборонка впевнено тримається в А. Чудово. Так, ну давайте спробуємо атакувати, подивимось, що нас чекає сьогодні. Так, Руфус, травління. Неприємно. І Дон є. Угу. Так, ну давайте замість Фельтона, може, свою Дон взяти. Ось так. Квасір проти Дон. Дон буде знімати, якщо що, травління. Давайте спробуємо. Поїхали. Так, швидкий турнір. Це треба пам'ятати. Угу. Ну, таке собі поле. Нічого не зібрати. Ліворуч взагалі нічого не рухається. А тут трійка жовтих і трійка синіх. Ну і згори червоні. Ну, це дуже невдале поле. Ну, прийдеться робити. Ну і два ходи залишилось. Ну, добре. Зараз зарядиться вже Дон. А ми нікого не зарядили. До речі, я забув, що в мене ще пеньочок є. Так. Ну, просто треш. Ну, давайте спробуємо хоча б сову ту збити. І тепер ось так, можливо, наша Дон зарядиться.
Ой, дуже-дуже боляче. І купа сов. Так. Чистимось. Тепер пробиваємо Йокохайненом. І головне, щоб Джолі не зрізали ману. Ну, як же, Джолі і не зріжуть. Так, тепер нам ніким пробивати. Ну, Дон зацепіть. Ні. Тут вже навряд чи ми витягнемо. Навіть то, що Джолі активувався, зараз там Руфус готується. У нас немає камінчиків наших. Ну, поляна геть не нашого кольору. Ну, давайте ось так прокинемо. Може, там якісь синенькі заїдуть. Ну, трійка синіх. Але вона нас не рятує. Давайте ось так прокинемо. Нам потрібен був ще квасірчик, але його зараз вже доб'ють. Да, ну, оборона не дуже сильна, але поляна, ну, взагалі, просто трешова. Так, давайте спробуємо хоча б пробити. І знов ці сови. Да, Дон неприємно. І Руфус вже майже на зарядці. А ми все ніяк не можемо зібратись. Ну, давайте ось так. Так, через комбо прокинемо, може там жовтий закриється. Не закрився жовтий. Так, ну, не витримаємо ми тут. Угу, дуже дякую.
Та ще лікує, залишився один Йокохайнен. Ось вам і Дон відпрацювала. Так, ну все, потрібно виходити, напевно. Дон тут все зробила. Ну, і поле зробила, що не можна було ніде прокинути. Так, знову Руфус, Бастер, два пеньочка. Ну це просто жесть. Це просто жесть. Квасір мені тут точно не потрібен. Ну і Йокохайнен, напевно, немає від нього сенсу. Давайте візьмемо синіх, але якихось ударників. Тільки кого можна спробувати Нордрі, але він дуже слабенький. Це Яо також слабий. Може, до речі, взяти Гунара. Ось так. Щоб було розподілення. Може, воно нас і врятує. Давайте спробуємо. Поїхали. Так, що ми маємо? Маємо трієчку, си... маємо четвірку синіх. Ну, прийдеться, напевно, робити ось так. І прокидати в пенька. Ну, два камінчики нам не вистачить. Ну, ось і що робити? Що зарядити зараз Ульміра, він підніме атаку. І пеньок тоді вдарить дуже боляче. Тому давайте спочатку ось так, нехай тоді може хоча б пеньок один вдарить. Зелений кріс і там, і там. Ну от навіщо він мені потрібен? Нам потрібні сині або жовті. Ну жовтих взагалі в нас немає заряджених.
Фіолетових також. Четвірку ніде я не бачу зробити. Да і комбо як такого немає. Ну, можна четвірочку зробити фіолетових. Лиш можна кристал фіолетовий зробити. Ну, давайте спробуємо. Оце Ульмір пробив. Так. Ну і все. Ось вам і третій день турніру. <laughs> Навіть нікого не встигли зарядити. Ну, прийдеться викупатись, поїхали далі. Викупатись буду один раз тільки, не хочу я більше викупатись. Тут що ми маємо? Рехетри, це, це. Давайте, напевно, візьмемо більше жовтих. Тільки ось так. Поїхали. Ага, тихенько. На війська міняємо. Да, турнір такий собі. Тут синіх тепер повно. Ну добре, давайте зробимо ось таке комбо. І ось таке ще комбо з синіми. Жовті прокинемо. Ось так фіоли. І нарешті ми зберемо синеньких. Так, це вдарить боляче. Так, боляче. Так, так, прокидаємо. Знов жовтих немає. Ну, там буде на горі трієчка жовта. Все, Фільтон від'їхав. Фільтон такий собі герой. Якщо він не встиг зарядитись, все. Він не витримує. Так, давайте нарешті зарядимо жовтих.
Ну, це я навіть не знаю, як це назвати. Ну, давайте пробивати. Розумію, що краще б, можливо, почекали, але він зарядиться. Ще що там щось обходить. Так, давайте вдаримо пеньочком, зарядимо дон. Так, ось так, жовті. Так, цього пробили. Прокинемо через пустоту. Так, там лікування. Давайте ще ось так. Нам потрібен Джолі. Мінус пеньок. Ні, тих. Ну так, все. О. Як тепер перемагати, не зрозуміло. Ну, будемо бити. Так, Пепі вдарила добре. Але нам тепер потрібні і сови, і джолі, і жовті. Так, купа фіолетових. Та тихо, дайте ось так сходити. Тепер як ми будемо тури хетри пробивати? Ось це питання. Ну, давайте ось так. Сови не працюють. Давайте ось таке комбо. Так, одиничку станчила. Добре. Тихо, Пепі, залиште мені. Ой-ой-ой, оце турнір, оце турнір. Тут такі нерви потрібні мати. Так, так. Оборони ж не дуже потужні. Але зробити нічого не можеш. Ну, вони тичками просто-напросто сома їх збивають. Якийсь там захист в нього. Так, так. Треба якось хоча б когось пробити. Тоді буде простіше трішки. Давайте спробуємо ось так. Хоча в нього там броня.
Давайте сині сюди прокинемо. Не хочу Акілу заряджати. Вже і час пішов. Чи Акілу, Рехетра. Так, давайте ось так. Ну ось де жовті? Один жовтий камінчик на полі. Це просто знущання. Давайте ось таке комбо тоді запустимо. І жовтих немає. Знов лікування. Давайте ось так. Сині тоді. Ще синенькі. От тупо не хотять давати жовтих камінчиків. Ну немає їх. Давайте ось таке комбо запустимо. Одні зелені, червоні. Ой, у мене там вже майже від'їхала моя Пеппі. Що майже вже від'їхала. Ну і все. Ну це просто треш. Додатковий урон. Це, звісно, цікаво. Але коли є твої камінчики, тоді це цікаво. Ну, рехетри я навряд чи проб'ю. Навіть з додатковою шкодою. Цих спробуємо. Тихо, тихо, тихо. Не добили. Так, давайте через комбо синіми. І тут не добили. Ну, ось так, можливо, жовтого вистачить. Ні, не вистачило. Да, ну це турнір. Давайте ось так через комбо. Я ось не розумію, підвищена шкода, а урону взагалі немає. Тільки заряджаю їх. Так, так. Ну, давайте ось так жовті прокинемо.
Ну, не знаю, тут слів немає просто. І цього не пробити, ну це просто незрозуміло. І рехет, реліку, ні, та тут немає сенсу. Поїхали далі. Ось такий він турнір. Дон. Давайте поїхали. Якщо я вилечу ще один раз, ну, викупатись більше не буду, не хочу собі. Ну ось як тут зібрати? Той кріс збирати, щоб Дон зразу зарядилась. Ні, давайте ось так. А чому я Квасіра не взяв? Я подумав, що я Квасіра взяв, а я його не взяв. М-м-м. Ну добре, треба тоді хоча б Дон пробити. Ну, Пепі відпрацювала хоч тут. Так, давайте ще ось так жовті закинемо. Так, ще лікуємось. Кого бити? Квасіра, напевно. Давайте ось так. Пробиваємо, вмикаємо Дон. Спробуємо жовтими добити того Ело. Так. Ну, тут фіоли, можливо, вистачить. Міньйончики, працюйте. Спрацювали. Ну, хоч один шот сьогодні є. Це просто треш. Ну, почали вже таких суперників давати не дуже сильних, але все може трапитись. Так, тут два червоних. Давайте синіх повернемо. Ось кого. Ну, давайте візьмемо, може, Каріла. Поїхали. Він там підпалює, плюс може ухилитись. О, синіх багацько. Так, можемо зробити трієчку і четвірочку. І жовті, до речі, є. Ну, давайте ось так. І ось так. Угу. Сліпоту кинула. Добре.
Це Ейдун кидає сліпоту, коли мало в неї здоров'я. Так, давайте спробуємо добити лікаря. Ось так, жовті через комбо запустимо. Угу. Тепер тут синенькі. Ну, Чочина не бажано заряджати, він сповільнить ману. Хоча ми можемо зарядити Джолі і... Давайте ось так. Ну, тут і поляну дали, і суперник слабкий. Ой, таке собі турнір. Дуже важкий. Сьогодні тільки третій день, ми навіть топ один не зайшли. Ну, оборона тримає. Ну, будемо сподіватися, що хоча б в топ п'ять зайдемо на цьому турнірі. Ось такі були важкі бої. Третій день. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.